Вже цими вихідними управління культури та туризму разом зі студентами та викладачами музичного коледжу запрошують у неділю зануритися у світ чарівної музики.
Цього року ми вже відкрили другий сезон Академії української музики, і це наразі буде вже другий у нас концерт різдвяний. Ми проведемо Різдво з Академією української музики, і саме вихідні 16 і 17 грудня це будуть вихідні, де Академія української музики буде представлена в різних форматах.
У цьогорічному сезоні концерту участь братиме соліст Київської національної філармонії Ігор Саєнко разом з симфонічним оркестром Чернігівського музичного коледжу імені Левка Ревуцького та начальник управління культури та туризму.
Я буду виступати в якості диригента симфонічного оркестру, акомпонувати солісту Ігорю Саєнку. І для мене це також буде дуже така приємна творча співпраця, оскільки цей пласт ми піднімаємо творчих доробок Астора П'яццолли. І це дуже важливо для молодих музикантів. Чому? Тому що їхнє знайомство і їхній крок вперед – це дуже важливо саме сьогодні, тоді, коли треба про культуру говорити як про певний механізм, коли ми не забували про те, що ми є українці, що наша культура цікава.
У першому відділенні оркестр разом з Ігорем Саєнком гратиме інтерпретацію львівського композитора Юрія Шевченка на твір аргентинського композитора Астора П'яццолла «Лібертанго». А друге відділення присвятиться автентичним пісням Чернігівщини, які збирали та відтворять для чернігівських слухачів унікальний етноансамбль «Божичі».
Це буде етно, це буде саме те, як жила Україна, чим дихала Україна останні 200-300 років. Тому що пісні, які були записані на Чернігівщині, і манери їх виконання, вони абсолютно автентичні. Я вже не кажу про вбрання, про манеру співу. І ми таким чином з вами поринемо в нашу історію України, національну історію музичну, те, як взагалі в селі відтворювались ті традиції, про які ми сьогодні говоримо і взагалі хочемо на них акцентувати увагу.
Тож 16-17 грудня у суботу та неділю управління культури запрошує чернігівців провести вихідні та зарядитися різдвяним настроєм за такою програмою. 16 грудня у суботу об 11:00 оглядова екскурсія у Чернігівському історичному музеї імені Тарновського. У 12:00 відкрита розмова з Оленою Чабанюк на тему «Рай розвився, Христос народився». О 14:15 відкрита розмова з Захаром Давиденком на тему «Архаїчний фольклор та сучасне суспільство. Як екологічно та правильно співіснувати» у Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського. 17 грудня неділю розпочинаємо з прогулянки для дітей. О 12:00 розпочнеться різдвяний квест на валу. Для дорослих у той самий час тематична прогулянка з неймовірною Олександрою Лесею Федоренко.
І нарешті о 16:00 після квесту та феєричної прогулянки Академія музики запрошує вас поринути у світ звуків та мелодій. Аби відвідати одну або ж декілька подій, вам потрібно зареєструватися у формі та задонатити на ЗСУ за реквізитами. Форму можете знайти на сторінці у Фейсбуці Академії української музики.